На фондовому ринку торгується більше тридцяти тисяч різних компаній, і досить таки важко обрати декілька з них, щоб заінвестувати свої гроші. В сьогоднішньому відео хочу представити вам топ п'ять компаній, які, на мою думку, варті уваги. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити жирний-жирний лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. В сьогоднішньому відео теж буду використовувати чат джі пі ті, штучний інтелект від OpenAI. Хочу показати вам, вже друге відео, в принципі, буде, як взагалі можна використовувати даний штучний інтелект в інвестиціях. В сьогоднішньому відео хочу представити вам п'ять компаній, так як і казав, і на першому місці стоїть компанія Intuit. Спочатку хочу представити вам, що це за компанія і чим займається, а потім швиденько пройдуся по фінансових даних даної компанії. Знову ж таки, використовую для того чат джі пі ті. І подивіться, в чат джі пі ті, коли ви створюєте діалогове вікно з штучним інтелектом, ви можете собі просто вписати, наприклад, чим займається компанія Intuit. І досить таки корот-, коротка інформація, власне, нам видасть даний чат джі пі ті. І давайте прочитаємо, що це взагалі за компанія. Intuit є американською компанією, що спеціалізується на розробці програмного забезпечення для фінансового управління та бухгалтерії. Основна діяльність компанії включає створення програм для малого бізнесу, самозайнятих осіб та індивідуальних користувачів. Має продукти QuickBooks, TurboTax, Mint і Credit Karma. Intuit також пропонує різні сфери, сервіси та продукти для обліку заробітної плати, управління витратами та іншими фінансовими операціями, спрямованими на полегшення фінансового управління для своїх користувачів. Одна акція даної компанії на сьогоднішній час коштує шістсот сімдесят доларів, в принципі, немало. Ну, але деякі брокери дозволяють купити частинку компанії, тобто не цілу акцію за шістсот сімдесят доларів, а, наприклад, одну десяту, там, допустимо, за тих самих шістдесят сім доларів. До речі, дані всі компанії, про які я буду вести мову в сьогоднішньому відеоролику, ви можете купити за допомогою брокера Interactive Brokers або Freedom двадцять чотири. За допомогою даних двох брокерів інвестую особисто сам. І, до речі, в мене на відео, на моєму каналі є відеоролик про те, як відкрити рахунок у брокера Freedom двадцять чотири. Можете знайти його і переглянути. Одна акція, так як я вам казав, коштує шістсот сімдесят доларів. За останній рік акції виросли на сорок сім відсотків, за останні п'ять років плюс сто сімдесят п'ять відсотків і за останні десять років акції зросли на сімсот сорок два відсотки. Показник ціни до доходу складає сорок один, тобто компанія не дешево оцінена, ну але це через те, що власне компанія досить таки швидко розвивається. Market cap сто вісімдесят вісім мільярдів доларів. Компанія виплачує дивіденди досить таки скромні нуль цілих п'ятдесят чотири відсотка, що складає всього-навсього три долари шістдесят центів за рік. По фінансах даної компанії можемо побачити таку картину. Дохід з чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року зріс майже в чотири рази, з чотирьох цілих двох десятих мільярдів доларів до п'ятнадцяти мільярдів за останні дванадцять місяців.
Загальний net income, тобто чистий дохід компанії, теж зріс з дев'ятисот семи мільйонів доларів до майже трьох мільярдів доларів. Тут досить таки добре те, що дохід на акцію цілий час зростає, тобто виручка компанії на кожну акцію в перерахунку зростає. Ну і плюс компанія зменшує кількість акцій в обороті, викуповуючи їх. В принципі, не дуже великим темпом, не швидко, але все-таки кількість акцій зменшується, що, в принципі, є досить таки позитивним взагалі в інвестиціях в дану компанію. Ну і крім того, чистий дохід на акцію теж цілий час зростає, бо чистий дохід зріс з трьох доларів до майже десяти доларів на штуку. По прогнозах аналітиків маємо те, тут є така закладка, власне, на сайті Seeking ALPHA, оцінки прибутків, тобто прогнози аналітиків, що прогнозуються по даній компанії, то маємо те, що за, за наступні найближчі дев'ять років зростання виручки має сягати від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків кожного року, а чистий дохід на акцію або і пі ес має зростати так само в діапазоні від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків кожного року. На другому місці в сьогоднішньому відео компанія Intuitive Surgical. Одна акція коштує чотириста доларів. І давайте так само запитаємося чат джі пі ті, чим займається дана компанія. Я тут просто собі вписав, власне, продовжив діалог з чат джі пі ті і просто вписав A Intuitive Surgical, тобто тільки назву даної компанії, і вже, власне, чат джі пі ті зрозумів, що мені потрібно, тобто коротку інформацію про компанію. І можемо побачити, Intuitive Surgical є американською компанією, що спеціалізується на розробці, виробництві та продажі роботизованих хірургічних систем. Головний продукт компанії – хірургічна система Da Vinci, яка допомагає лікарям проводити мінімально інвазивні операції з високою точністю. Система Da Vinci включає роботизовані маніпулятори, які управляються хірургом за допомогою консолі, що забезпечує три де-зображення високої роздільності, високої роздільної здатності та можливість виконувати точні хірургічні дії. Основні переваги системи Da Vinci включають підвищена точність, мінімальна інвазивність, покращена візуалізація три де, комфорт для хірурга. Intuitive Surgical постійно працює над, над вдосконаленням своїх технологій і розширенням спектра хірургічних процедур, які можна виконувати за допомогою роботизованих систем. Одна акція коштує чотириста доларів. За останній рік акції зросли на двадцять сім відсотків, за останні п'ять років плюс сто сорок вісім відсотків, за останні десять років плюс майже дев'ятсот відсотків. Компанія оцінена досить таки дорого, бо оцін-, форвардна оцінка P на І складає аж цілих шістдесят три. Market cap капіталізації сто сорок, market cap даної компанії сто сорок один мільярд доларів. По фінансах даної компанії маємо тут таку картину. З дві тисячі чотирнадцятого року виручка компанії зросла майже в чотири рази, з двох цілих одної десятої мільярда доларів до семи майже з половиною мільярдів доларів. Чистий прибуток компанії зріс так само більше як навіть в чотири рази, з чотирьохсот вісімнадцяти мільйонів доларів до майже двох мільярдів доларів. Дохід на акцію зріс з дві тисячі чотирнадцятого року з шести з половиною доларів до майже двадцяти одного долара. Ну а чистий дохід або і пі ес зріс з одного долара двадцяти трьох центів до п'яти з половиною доларів. По прогнозах аналітиків маємо таку картину. Зростання виручки за майбутні дев'ять років в діапазоні від шести до п'ятнадцяти відсотків з кожного, з кожним роком. Ну а зростання і пі ес має бути десь в діапазоні чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти відсотків кожного року. І хочу вам сказати, що загалом в інвестиціях досить таки важливо не загалом зростання загальної виручки, скажімо так, а саме зростання і пі ес. Це є, власне, більш важливим, оскільки, власне, з даного і пі ес формується, власне, вартість самої однієї акції. Ну і, звісно, так само з оцінки тих самих людей, тих самих інвесторів, які інвестують в дану компанію. Компанія дорога, ну, але, можливо, в довшому діапазоні часу, в горизонті часу і навіть підійде для того, щоб інвестувати в неї. На третьому місці в мене знаходиться компанія Chipotle Mexican Grill. Я так само запитався чат джі пі ті, чим займається дана компанія, і можемо побачити. Це американська мережа ресторанів, яка спеціалізується на швидкому обслуговуванні страв мексиканської кухні. Компанія відома своєю філософією їжа з почуттям, яка полягає у використанні свіжих та якісних інгредієнтів, багатих, е, багатьох з яких органічні та вирощені без ге ем о. Chipotle пропонує широкий вибір страв, включаючи буріто, тако, сальси, гуакамоле, боулси та інші мексиканські страви. Клієнти можуть вибрати із різноманітних начинок, включаючи м'ясні, вегетаріанські та веганські варіанти. Одна акція зараз коштує три тисячі сто сімдесят шість доларів, хоча, як добре пам'ятаю, буквально декілька місяців тому дана компанія заявила, що проведе спліт акцій один до п'ятдесяти. І маючи одну акцію зараз куплену за три тисячі сто сімдесят шість доларів, вже в найближчому майбутньому ви будете мати аж в портфелі цілих п'ятдесят акцій. Ну або, в принципі, для тих людей, які не мають загалом аж три тисячі сто сімдесят шість доларів і не хочуть купувати дрібні, дрібні частинки, тобто якусь там частинку тільки даної однієї акції, ну то може просто почекати якийсь час після вже спліту, коли акція буде коштувати десь там в діапазоні шістдесят-сімдесят доларів, ну то тоді ви зможете придбати дані акції. За останній рік акції зросли на п'ятдесят один відсоток, за останні п'ять років плюс триста сорок два, за останні десять років плюс п'ятсот п'ятнадцять. Компанія дорого оцінена, бо форвардна оцінка P на E п'ятдесят сім, market cap вісімдесят майже вісім мільярдів доларів. По фінансах маємо таку картину. Виручка зросла з дві тисячі чотирнадцятого року з чотирьох мільярдів доларів до більше як десяти мільярдів доларів. Операційний дохід зріс з семисот сімдесяти, семисот сімнадцяти мільйонів доларів до більше як півтора мільярда доларів. Чистий дохід зріс з чотирьохсот сорока п'яти до одного і трьох мільярдів доларів. Кількість акцій в обороті так само поступово маленькими кроками, але все-таки зменшується. Виручка на акцію зросла з ста тридцяти двох доларів до майже трьохсот сімдесяти доларів, а чистий дохід або і пі ес зріс з чотирнадцяти доларів до сорока семи доларів. В майбутньому аналітики нам прогнозують такі варіанти, власне, збільшення виручки і чистого доходу на акцію. Зростання виручки за наступні дев'ять років має сягати, власне, позначки від десяти до п'ятнадцяти відсотків кожного року. Ну а зростання чистого доходу на акцію взагалі від п'ятнадцяти до навіть двадцяти п'яти відсотків з кожним роком. Досить таки хороші цифри і, можливо, дійсно варто придивитися до даних акцій, щоб купити їх до свого інвестиційного портфеля. На наступному місці в мене знаходиться компанія Infosys Limited. Це, власне, індійська компанія. Одна акція зараз коштує сімнадцять доларів. Я так само написав тут в чат джі пі ті, чим займається, власне, дана компанія. Infosys Limited є однією з найбільших та найвідоміших індійських інформаційно-технологічних компаній. Вона спеціалізується на послугах консультування, розробці програмного забезпечення та інформаційних технологій. Заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Основні напрямки діяльності Infosys включають консалтинг в галузі ай ті, розробка програмного забезпечення, цифрова трансформація, управління послугами. Ну і давайте подивимося, власне, за останній рік акції зросли на дев'ять з половиною відсотків, за останні п'ять років плюс шістдесят майже вісім відсотків, за останні десять років плюс сто шістдесят три відсотка. Форвардна оцінка P на І сягає позначки майже двадцяти трьох. По даних фінансових маємо таку картину. Зростання виручка з восьми з половиною мільярдів доларів до майже дев'ятнадцяти. Чистий дохід компанії зріс з двох мільярдів доларів до трьох цілих однієї десятої мільярда доларів. Виручка на акцію зросла з одного долара дев'яноста центів до майже чотирьох з половиною доларів. Ну і так само тут можемо побачити картину, що компанія проводить так само байбеки. З чотирьох з половиною мільярдів, мільярдів акцій в обороті стало вже буквально на десять відсотків менше за останні десять років. Давайте подивимося так само на прогнози, що нам прогнозують аналітики по даній компанії в майбутньому. Зростання виручки має бути в діапазоні від шести до восьми відсотків за найближчі п'ять років. Зростання і пі ес має бути, в принципі, не таке велике, але приблизно від восьми до десяти відсотків з кожним роком. Можливо, дана компанія теж варта своєї уваги і, можливо, теж в неї варто заінвестувати свої гроші. І на останньому місці в сьогоднішньому топі компанії знаходиться компанія Top Build Corporation. Одна акція зараз коштує чотириста п'ять доларів, а за останній рік акції зросли аж на цілих дев'яносто три відсотки. Я так само записав, записав, запитався в чат джі пі ті, чим займається дана компанія, і ось маємо таку відповідь. Це провідна американська компанія, яка займається встановленням та розповсюдженням ізоляційних матеріалів та інших будівельних продуктів.
Основна діяльність компанії включає два основні сегменти. Це встановлення, надає послуги з професійної установки ізоляційних матеріалів у житлових і комерційних будівлях. Вони працюють з різними типи, типами ізоляціями, такими як скловолокно, піноізол, целюлоза тощо. Ну і крім того, це розповсюдження. Цей сегмент займається дистрибуцією ізоляційних матеріалів та інших будівельних продуктів через широку мережу дистриб'юторських центрів. TopBuild також пропонує інші будівельні продукти, включаючи двері, вікна, покрівельні матеріали, водостічні системи та багато чого іншого. Давайте подивимося, що взагалі тут по вартості акцій. За останній рік акції зросли на дев'яносто три відсотки, за останні п'ять років плюс чотириста відсотків і за останні десять років не маємо, в принципі, тут жодних цифр, оскільки, власне, компанія почала торгуватися на фондовому ринку менше десяти років тому, а саме десь приблизно в середині дві тисячі п'ятнадцятого року. І тоді одна акція коштувала двадцять три з половиною доларів, що, в принципі, простими математичними обраховуваннями можемо побачити так, що акція зросла більше як на п'ятнадцять разів, тобто на півтора тисячі відсотків за цей період часу. Показник ціни до доходу складає вісімнадцять з половиною. По фінансах маємо таку картину. З дві тисячі чотирнадцятого року виручка зросла з півтора мільярда доларів до більше як п'яти мільярдів доларів. Чистий дохід компанії зріс взагалі з дев'яти мільйонів доларів до шестисот тридцяти мільйонів доларів, що прям дуже і дуже багато, бо це зростання більше як в шістдесят разів. Виручка компанії зросла з сорока доларів до ста шістдесяти доларів. Ну і кількість акцій теж зменшилася з тридцяти семи мільйонів штук в обороті до тридцяти одного мільйона акцій в обороті. По прогнозах маємо таку картину. За майбутнє, але в принципі можете побачити, що компанія не є великою і тут немає прогнозів на якийсь довгий горизонт часу, там на п'ять-десять, а можливо і більше років. Тут маємо тільки прогнози до дві тисячі двадцять шостого року. Зростання виручки має сягати позначки від п'яти до шести відсотків, ну а зростання і пі ес приблизно від десяти до вісімнадцяти відсотків з кожним роком. Одразу хочу вам сказати, якщо ви тільки починаєте інвестувати, то не варто вам лізти в окремі компанії, шукати, власне, якусь компанію, в яку варто заінвестувати свої гроші. Якщо ви тільки починаєте, то найкращим варіантом буде для вас це інвестувати, власне, в індекс ес енд пі п'ятсот. Його можете купити за допомогою і ті еф під тікером ві о о, або якщо ви резидент Європейського Союзу і не маєте брокера, не маєте відкритого рахунку у брокера Freedom двадцять чотири, то можете купити, власне, європейський аналог під тікером ві у а а. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.